Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Управляємося по господарству і будемо їхати у місто. Ось такі вже живчики в нас бігають. Є два риженьких. Хто воно коло мамки щось уже хоче там під'їсти. Сьогодні ми їм будемо колоти залізо, хвостики, зуби откушувати. Всі петренчики, але двоє в мамку. Сьогодні їм третій день. Ганяють по всій клітці. Драчуни. Гарно почуваються поросятка, коли є місце в клітці, де їм і побігать, і полежать. Ящичка ми не приймали, тому будемо у ящик, щоб він був тепленький, в ящик їх ловить і по одному брати з ящика, бо так і свиноматка нервничать не буде, і швидше буде процедури робити їм. Управились ми вже по господарству.
Жарко тут, блядь.
М?
Жарко їм тут.
Жарко, нічого.
Чи це мені жарко, чи це їм. Ні, нормально.
Олешка поміг, сьогодні вихідний день. Можна. От як хлопці вправляються, геть не так, як баба фіть-міть і вийшла. А в них прям все під віничок, все <laughs> ідеально. Що, треба вкусити їм зеленого, да?
Да.
Підемо зараз. Дуже полюбляють зелене. Ось так сплять наші маленькі. Зараз ми їх будемо ловити і скушувати їм хвости, зуби, колоти залізо.
Як їм солодко спиться. Процедура завершена, поколоно, скушено, все зроблено. А тепер хай чекають, як будемо колоть сердасан. Трошки затулим, щоб не вийшли, бо вони щось рвуться на виход. Закінчився в нас газ. Зараз ми поїдемо, заправимо балон, купимо бензин на косовицю. Зарослі такі, да? Сьогодні ми їдемо, базарний день, поїдемо, купимо розсади. Ні, ми її не купимо. Ми її візьмемо у родичів, у Валюші нашої. Але нам треба у місто. Тому ми їдемо. Погода сьогодні дощ. Роботи вдома нема. Поїдемо, заправимо газ, да? Роботи нема, дедушка.
Балончика надо заправити.
Надо заправити балон газу.
А робота завжди знайдеться. Як це нема роботи? О,
Ні, ну да, робота є, але нам це головніше. Досадити трошки ще помідор, бо десь там є, що місце трошки гуляє. Треба досадити. Заїдемо на нову пошту, заберемо посилочку. Приїхали ми на нову пошту. Зараз отримаємо посилочку. Я збігаю сама зараз.
Збігаю, не збігаю.
Не видно дороги. Просто жах. Дерева нахилилися. Нічого не видно. 11 годин ранку. Заїхали ми в місто, тут уже дощик трошки перестає. Вже маленький йде. Ми не змокнемо, да?
А зараз підеш подивишся, я не виходжу.
Ти не йдеш, дідушка?
Чого ж я буду
<laughs> Я сама добре.
Задача де
Зараз ми заїдемо на заправку, заправимо балон газовий.
Ну да. Зараз ми заїхали на склад будівельний. Хочемо купити цемент і подивимося брус. Тут є ліс. І нам треба брус. Воно є брус, диви, який гарний. Надо ще купити брус для хорошої драбини.
Це якийсь новий. Ого, і що?
Хороший. Дядько казав, хороший, свіжий. Дякуємо. Зайдемо в магазинчик, тут кафе, де випічка в них своя. Зараз купимо добреників. Дедушка у нас за рулем. Купили бензину, будемо косити. Ця косовиця не кінчається.
Це тільки начало. Ще ж травень місяць.
Ну, да.
Ми вже скільки в дворі косили.
Три рази покосили за травень.
І за двором, і везде вже два.
Їхали ми вже додому.
Що?
Доставай мені мою розсаду.
На тобі твою розсаду. А нема цього? Помог.
Розгрузить треба. До баби туди, в гардероб. У нас є тут другий вхід у хату. Закінчився дощ. Ми приїхали з базару, і дідушка пішов косить. Невгамовний. <laughs>
А пилі де?
Не хоче, да, пиль іде.
Пилі де?
Да, не хоче подождати, поки перейде. Хоч він каже, що тоді буде більший бур'ян, важче буде косити, тому він вирішив трошки покосити.
Нет ствол. Де помогти?
А чим ти другу будеш заводити косу?
Завтра шльопанці вдіну.
Які шльопанці, чоботи взувай.
Чому я буду?
Ще один невгамовний пішов удіватися, передіватися, буде допомагати дідушці косити. Ну що з цими хлопцями робити? Щас я тобі найду, що вдіти. Невгамовні хлопці. Аж дим іде.
А бабуся чекає ще одну замовлення, посилка ще має прийти, кур'єрська доставка. Тому чекаємо посилочку вдома і дивимося, як хлопці косять. Любуємось. Приїхала нам нова почта.
Вона у вас не оплачена?
Так і викосили весь берег маленьким дощом. Всім привіт, всім доброго ранку.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас останній дзвоник. Ідемо вчителів вітати.
Ну, йдемо на свято. І ти йдеш на свято?
Да.
Пішли.
Квіточки.
Назар у нас ось такий гарний, і Дениска гарний, а Кіра вже пішла, бо репетиція.
Да, Кіра там.
Поїхали. Ми вже опаздуємо трохи, їдемо машиною. Мама Інна нас везе на свято сьогодні.
Сьогодні буде п'янка.
<laughs> Яка п'янка, таке не можна. Квасок, квасок будемо пити, треба казати.
Ні.
Це в нас Кірин клас. Помахайте всі на канікули. А ми зараз запечемо такі дві піци. І отмітимо випускний. Не випускний, а що там? Останній дзвоник отмітимо. Ось така в нас красота вийшла. Ні, це не додому, це у баби будемо їсти. А, він каже, та-да,
Да. Та-дам!
пішли їсти. Сідайте, Кирюшик, сідайте. Останній дзвоник, сідайте.
Вихідной завтрашнього дня.
Як вони співали в школі? Канікули почались, да?
Скільки можна, да?
І ти хоч
Дениска, ну як?
Обережно.
До канікул готовий?
І таблицю множення забув, читання забув, про все забув.
Забуде, все забуде.
Пам'ять очистилась, віничком позаміталася, як в телефоні.
Він свиней буде пасти літом, да?
Яких свиней? Буде читати кожен день.
Ось у мене бери. На, ось.
По одній сторінці в день. Да, дід?
Ой.
За літо книжку прочитає.
До осені він буде отак. О, на отлично, правильно?
Ну, дід, ти береш це під свій контроль?
Якщо дід візьме, побачите, хто з його вийде, філософ.
Добре.
Професор, блін.
Дай п'ять. З на природу, беремо книжечку з собою, да?
О, во, во, во. Да, да, да.
Якраз ти на природі і вивчиш з ним.
Бутилочку води. Води.
Тобі води, діду, квасу. Та й ти будеш читати, а дід буде спати.
О, щоб дідові лучше спалося, да?
Ой.
Да, я кажу,
Ні, під дідовим контролем ти будеш читати.
на добраніч, дедушка.
Ну, да.
Я спокойно.
Я ж надіюсь, це на пам'ять, не для Ютуба.
Так. Добре.